Вітаю вас! З вами Ірина. Сьогодні до мене прийшла посилочка із Ersag. Ділюся розпаковкою. Біля мішутки ми можемо бачити колаген і екстракт листя оливи. Вони мені були необхідні, і замовлення я роблю завжди зі свого кабінету на сайті. В кожній країні силочка на сайт своя. І це дуже класно, тому що де б ви не проживали, ви можете собі замовити свою улюблену продукцію Ersag, і посилочка вам прийде під двері. Або якщо в Україні ви живете, то на пошту. Далі, коли я замовила те, що мені необхідно, в компанії є така пропозиція, як вибрати подарунки. І я вибрала дамлу півлітра, два флакончики тоніки, тоніку для покращення росту волосся, відбілюючий крем, крем з екстрактом евкаліпту і класнячі капсули куркуміна. Це дуже корисно, дуже класно і мені приємно, що вони були в подарунках. І ще пару пакетиків від Ersag. Вони теж, теж незвичайні, тому що в них дуже класно зберігати овочі, фрукти, зелень, випічку. Пакет, в пакетиках зберігатися, в таких саме пакетиках. Це все, що я перечислила, воно зберігається набагато довше. Тому я ними користуюся і дарую своїм друзям і дуже раджу. Далі я порахувала, що загальна вартість того, що мені було необхідно, вона коштувала вісімдесят шість євро. У кожного є своя знижка, тому заплатила я набагато менше. І подарунки я порахувала, мені прийшли на сто сім євро. Дуже приємно, не треба бути математиком, щоб зрозуміти, що подарунків якось компанія не пожаліла і поклала більше, і вона не переживає. Я теж не переживаю, бо це добре. У мене багато подарунків, я щаслива. І я пішла далі і розділила суму, яку я заплатила, на те, що я отримала кількість всього баночок-коробочок. Вийшло до десяти євро люба баночка і коробочка. Це надзвичайно корисно, вигідно, класно. Чому? Тому що одні тільки капсули куркуміна на сайті, ну, п'ятдесят євро. А так я їх взяла, виходить, за десять. І я раджу вам придивитися більше до компанії Ersag, до замовлення в компанії, до того, як, для того, щоб вам було якомога більше вигоди, користі, приємності.
Подумайте, подивіться, розпросіть в того, хто вас запросив, чи поділився з вами, чи цим відео, чи якоюсь продукцією. І взнайте, як з вигодою для себе купувати на сайті компанії Ersag в будь-якій країні світу. Обнімаю вас, цілую, бажаю миру і всього найкращого. З вами була Ірина.